Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сі ен ен пише, військовий корабель ве ем ес США, що діяв на Ближньому Сході, у четвер захопив кілька ракет у побережжя Ємена, повідомив Сі ен ен два американських чиновника. Один із чиновників заявив, що ракети були випущені підтримуваними Іраном бойовиками-хуситами, які беруть участь у триваючому конфлікті з Єменом. За словами другого чиновника, було перехоплено приблизно дві-три ракети. У той же час в Чорному морі росіяни намагалися парою Су тридцять п'ять імітувати атаку на один із патрульних кораблів НАТО, який належить США. Корабель відкрив вогонь та здійснив маневр. Один літак пошкодило, сушки відійшли. Інформацію росіяни замовчують, а союзники не підтверджують. Потужність всього військового флоту ер еф на Чорному морі – це еквівалент одного американського есмінця. Про це під час брифінгу в медіа-центрі «Україна Одеса» наголосив історик, який досліджує ситуацію на Чорному морі, Олександр Вельможко. За його словами, на початку повномасштабного вторгнення в Україну корабельне угрупування Чорноморського флоту мало у своєму складі в Чорному морі дев'ять ракетоносіїв, п'ять надводних і чотири підводних. У лютому дві тисячі двадцять другого року російські кораблі досить близько підходили до одеського узбережжя та завдавали по місту артилерійські удари. На початку червня Російська Федерація вже виводила весь свій Чорноморський флот до Новоросійська, але потім в липні, коли повернулися до Севастополя, тому що саме там вони мають брати на борт ракети «Калібр» і виходити в море. Але після ураження українськими ракетами в серпні великого десантного корабля «Мінська» та підводного човна «Ростов-на-Дону» прямо у доку у Севастополі росіяни були вимушені вивести кораблі до Новоросійська, розповів фахівець. Водночас, за його словами, за часи повномасштабної війни ер еф побудувала два кораблі на заводі у Керчі. Це патрульні корвети «Сергій Котов», який не має серйозного озброєння, але досить потужний, морехідний, щоб виконувати патрульні операції протягом тривалого часу у будь-яку погоду. Також окупанти добудували малий ракетний корабель «Циклон», який здатен нести калібри. Наразі противник у Чорному морі має шість надводних кораблів, ракетоносіїв і три підводні човни, які несуть калібри. Але загалом потужність цих одиниць дорівнює одному есмінцю, який є на озброєнні у США. Зараз за своїм ударним потенціалом весь Чорноморський флот на Чорному морі дорівнює приблизно одному американському есмінцю, а у США їх десь сімдесят. І зараз весь російський флот на Чорному морі перетворився на флотилію російських канонерок, тому що вони патрулюють береги тимчасово окупованого Криму та виходять в море тільки для того, щоб випустити ракети по Україні, зазначив Вельможко. За його даними, у Севастопольській бухті наразі можуть перебувати з нових ударних кораблів ер еф лише один-два патрульні корвети та несправні кораблі, які потребують ремонту. Серед них, ймовірно, одна стара субмарина проєкту «Алроса» та човен «Ростов-на-Дону». Усі інші виведені з Новоросійська. За словами фахівця, після двадцять третього серпня українські захисники практично знищили всі російські протиповітряні комплекси С чотириста в тимчасово окупованому Криму.
Ремонтувати кораблі, які були уражені в доках, немає ніякого сенсу. Вони знову можуть бути уражені при відсутності надійного П П О, а його зараз в Криму не знайти, додав Вельможко. Він нагадав, що на початку березня та в квітні дві тисячі двадцять другого року українські захисники били артилерійським вогнем із берегових комплексів по російських кораблях у північно-західної частини Чорного моря. А після знищення крейсера «Москва» висадка десанту на одеське узбережжя стала для окупантів неможливою. Паралельно з цим у тимчасово окупованому Севастополі відбулася атака на російський флот. Це визнав голова окупаційної влади Севастополя Михайло Развожаєв. У Севастополі в районі Сухарної балки флота відбиває атаку повітряних цілей. Йдеться у повідомленні. Усі служби нібито приведені у стан бойової готовності. У районі Сухарної балки видніється дим. Рятувальники вже виїхали на місце. Інформація про пошкодження інфраструктури уточнюється. Прошу усіх зберігати спокій, додав він. Пізніше гауляйтер заявив, що за попередніми даними у районі Каракуби була збита ракета, бойова частина здетонувала на землі в полі. Ніхто з людей не постраждав, жодного пошкодження інфраструктури немає. Однак у мережі пишуть, що до місця вибуху помчали швидкі допомоги та рятувальники. Також повідомляється, що приліт міг бути по арсеналу ракетників у Каракобі. За іншою інформацією, у Сухарній Балці флотський арсенал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.